Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас дуже неймовірно смачний такий давній забутий рецепт амонячків таких з мого зошита. А ось такого я маю пару таких видів, таких амонячків маю різних. Це найпростіше, я даю такий варіант. Ще я маю такий, багато маю таких, ще є там різних таких печива такого. О, кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо ми такі амонячки. От такі у мене є два види їх. Я вам колись і цей покажу, а сьогодні будемо цей готувати. Амонячки, отакі з мого зошита. З самого початку ми беремо 250 грам кислого молока або сметани. Виливаємо ми сюди і до нього додаємо 2 чайні ложки амонію в сметану. Мене просили амоній чи фірми чиї. Наш, я виджу, що то Франківської області, тут Снятинський район, село Хутір Будилів. О, отакий амоній я використовую завжди. Це найкращий для мене. Так, і ми сісей, най він гаситься у сметані чи кислому молоці. А далі ми будемо брати, тут у мене є 400 грам, тут 600. Всього потрібно на них кілограм муки. Беремо так, 130 грам беремо смальцю і 130 грам беремо масла або маргарини. Колись завжди готували на маргарині. І це все перетираємо. Будемо підмішувати мукою. Всього потрібно, ще раз кажу, кілограм. Так, все я перетру. Перетерли. І тут тепер додаємо одно яйце. Додаємо сюди цю кисле молоко, це що було. Воно вже десь як гарно згасилося. Добавляємо сюди 180 грам цукру. Добавляємо сюди ванільний цукор. Пачечку таку ванільного цукру. І тепер все це будемо замішувати, підсипаючи ту муку.
Ось так підсипаємо ту муку і будемо замішувати вручну. Ось таке замішуємо собі вже на столі, я забрала, і замішуємо на столі таке м'ягеньке тісто. Ось таке. Всього в мене пішло тут 900 грам, але цю мука ця буде ще на підсипку, як будемо розтачувати. О. Залишимо його хоч з на півгодини. Най постоїть. Так, викладаємо, ділимо це тісто на двоє. Трошки підсиплюємо мукою і будемо розтачувати. Так, розтачуємо не дуже тонко і не грубо би було, десь так. Ось так. Воно ще собі гарно виросте. Так, і будемо робити отакі, будемо робити з діркою ці. О. Я як робила оцтовики, то мені казали оцим, будемо робити цим всередині. Най буде, будемо робити, пробувати, дивіться, вони великі дірочки такі. Будемо робити такі і отакі най будуть. Будемо робити, бо їх можна робити і так, і так. О. Не будемо, одну бляшку зробимо таких, одну бляшку зробимо таких, а ще так, як колись ми робили отакими формочками. Так я зроблю всі. Як ми готували ці оцтовики, я вам дам посилання на них. То теж дуже гарне печиво таке давне, з простих продуктів. Я їх завжди готувала на весілля, як готувала, випікала їх. От, так ми зробимо і ці.
Ось такі ми наробили, будемо випікати в розігрітій духовці до 180, можна і 190, приблизно коло 10 хвилин. До золотистості такої. А другу бляшку будемо робити такі зірочки. Квіточки отакі. Так як колись. Ось такі. Так само це все позбираємо, знову розкатаємо і знову будемо так робити. Ось такий другий зробили ми. Оці так само будемо випікати, як і ті. Ось такі вони виходять, ці амонячки. Тепер ми беремо, дивіться, вони з цього боку підпеклися гарно. Ми їх кожну будемо обкачувати гарячу пудру. Ще. Так само і сісі, дивіться, які гарні пухкенькі. Так само всі, о, так само у пудру. А з цих ще далі. Пеклося в мене 12 хвилин. Ось скільки вийшло вже такого печива, тут ще такого так є пару, ми пару з'їли. От я вам зараз покажу, яке воно всередині. Дивіться, яке пухке, все ще гаряче і пухке, ніжне таке дуже, дуже, то я із цього можу. Ви як хочете, можете зробити і більше підпечи, воно буде хрусткіше, а таке воно досить. Дивіться, яке. Таке дуже ніжне, м'ягесеньке, таке взагалі дуже-дуже-дуже смачне. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось таке виходить печиво, отакі амонячки, дуже давній такий рецепт, дуже такий, ну взагалі печиво дуже-дуже гарне і смачнесеньке, багато виходить з цієї порції. До кави, до чаю, до всього. Просто навіть так. З небагато таких продуктів готується. Так що готуйте.